Стосунки з Богом починаються з покаяння. Покаятися значить укласти з ним завіт, прийняти Сина Божого, який є Словом Божим, і далі пізнавати Бога і служити Йому. Біблія вчить, що спасіння приходить через дітородження. Отже, представляємо вам топ 30 фактів про дітородження, які допоможуть виконати головне призначення на ваше життя. Отже, дітородження це передусім спасіння людей. Коли єврейський народ вийшов з рабства і йшов з Єгипту в землю обіцяну, то жінки народжували дуже багато дітей. Але Біблія каже, що Бог розгнівався на народ за їхні гріхи, тому він був уражений в пустелі і помер. Ми бачимо, що просто народження дітей їх не врятувало. Новий Завіт відкриває секрет дітородження. Це народження згори стати духовними чадами Бога і народжувати інших людей за духом. Це стосується як жінок, так і чоловіків, як ті, так і інші повинні проповідувати і народжувати від духу. Нема вже ні юдея, ні язичника, нема ні раба, ні вільного, нема ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одно в Христі Ісусі. Адже Бог вилив Духа Святого на всяке тіло, і на чоловіків, і на жінок.